Привіт, ви на каналі Скажений Пасічник. Так, у нас сьогодні скорочення сімей. По-бистрому підставка пластин і через декілька днів буду закармлювати. В принципі, в минулому відео я зробив грубу помилку, неправильні пропорції сказавши. По пропорції будемо закормлювати 3 до 2. 3 сахара, 2 води. Тут ця сімейка під номером 13 у нас потеряла матку, поставлялася черва, не змогли вивести. Зараз є тут трутньова бджола, яка сіє яєчка, звісно, на трутня. Зараз ми будемо якось питатись вирівнятись, ні, будемо струшувати бджолу і хай розлітається по пасіці. В принципі, тут все зрозуміло, край цієї рамочки забираємо. А цієї сім'ї буде віддільна розмова. У мене є матки запасні на пасіці, от в отводках. Тобто ми просто-напросто забрали побільше рамочок і підставили туди. <clears throat> Сьогодні якраз прохолодно, в принципі, робити нормально і забирати рамочки нормально. Все, далі покажу, як вже це все об'єднувалося. І так, у нас ще ось одна сімейка, яка оказалася без матки, яка приїхала. Оказалася вона безматочна. Десь, може, маточку придавило, не знаю. Ну, коротше, ще під'єднуємо. Блін, добре, що є під рукою і помічниця, і запасні маточки, які можна використати в будь-який час, а тим паче ось. Я так і догадуюся, що може бути така от ситуація. Що все-таки нам ці отводочки пригодяться. Вони невеличкі, але тим <clears throat> але є але, що вони знадобилися. Якраз доволі серйозний час, коли маточку вже нереально вивести. Ще навіть маточки підчервлюють. Ну, цю рамку ми заберемо. Багатько не треба. Це зробимо.
Невеличкий п'ятачок на виході пчолка, в принципі, на маточку. Пчолка вийде і все буде окей. Тут є. Все. Так. Маточка була, маточку закинули. Обробляємо, обробляємо і їх закидаємо. Все. Все легко і просто. Раз, два зробили і далі побігли. А вони хай собі розбираються. Розлітаються, летять. Летять. Все. Все файно, закрили. Все. Далі продовжуємо працювати.